Після початку повномасштабного вторгнення та окупації Херсона, сімейний лікар Олександр Некряч протягом двох місяців працював на своїй дільниці. Покинути рідне місто вирішив тоді, коли почалися масові викрадення людей та часті вибухи поблизу Чорнобаївки, коли дізнався про створення медичних мобільних бригад, поїхав до Києва. Єдиний критерій, що це сімейні мають бути сімейні лікарі або терапевти. Це ну в основному, всі сімейні лікарі. Це сомісна праце програма від Академії сімейної медицини України. Сомісний звоз самі сусідні організації охорони здоров'я зробили такий проект. Понабирали лікарів добровольних, хто хоче як. Два-три рази на тиждень медичні мобільні бригади їздять в деокуповані населені пункти, де надають консультації місцевим жителям. Такі виїзди здійснюються в Чернігівській і Черкаській областях, а також на Київщині. З першого дня і до сьогодні Олександр Некряч їздить у село Мащун, що у Бучанському районі на Київщині. Населений пункт майже зруйнований. Людей приймає в кареті швидкої, розповідає Олександр. Люди там збільшують всі пенсійного віку старшого приходять з хронічними захворюваннями, консультуємо їх абсолютно на всі проблеми, з якими приходять. Якщо допомогти не можемо, то перенаправляємо по іншим спеціалістам. Якщо наш профіль, то самі якби обстежуємо, дивимося за нашими можливостями. Окупація та постійне перебування в підвалах значно вплинули на здоров'я місцевих жителів, говорить Олександр. За програмою людям із хронічними захворюванням, такими як цукровий діабет, бронхіальна астма та серцево-судинні захворювання, лікарі роздають медпрепарати. Така робота допомагає відчути свою користь, каже чоловік. Вона просто психологічно допомагає. Трішки в колі становишся, розслаблює, трішки відволікаєшся від тих цих тривог, від постійної модовпеки, яка з тих же ракетних хлопців, від цього просто трішки відволікаєшся. Психологічне самолікування можна так сказати. Як сімейний лікар Олександр Нерч продовжує працювати і у Херсонській лікарні каже, консультує телефоном тих, хто виїхав, та через месенджер тих, хто лишився в окупації. Олена Сумська, Олександр Забродін новини на Суспільному, Херсон.